Друзі, всім привіт! Отже, я почула <laughs> вас, ви запросили саме практику на збалансування нашого внутрішнього стану, і тому сьогодні ми з вами розглянемо таку практику, як сама ВРІТТІ пранаяма. І сама має переклад як однаковий, врітті в даному контексті це циклічність або обертання, і пранаяма це може бути затримання, затримка дихання, припинення дихання або переривання звичного типу дихання. І в даному контексті ми розглянемо цикл дихання, ми поділимо цикл дихання на чотири етапи. Це вдих, затримка дихання після вдиху, видих і затримка дихання після видиху. І так як ця пранаяма, дихальна практика, має бути саме однакова, то всі наші етапи дихання будуть однаковими. І часто цю практику також називають практикою дихання по квадрату або дихальний квадрат, що ви собі в голові наче можете малювати оцей квадратик, по якому, по кутам якого ви рухаєтесь. Отже, і я пропоную відразу перейти до практики. Ми почнемо з вами разом. Я буду вам казати, скільки ми вдихаємо, затримуємо дихання і видихаємо, і потім я припиню робити це і просто залишу вам звук метроному. Ми будемо практикувати під метроном. І я почну з вами з ритму, де ми вдихаємо на чотири біти, затримка дихання на чотири біти, видих чотири і е, затримка також на чотири. Але коли я вас відпущу вже <laughs> у вільне плавання, і ви відчуєте, що цей тип дихання вам некомфортний, і ви хочете вдихати і видихати і тому подібне на три, наприклад, або навпаки більше на п'ять, будь ласка, ви можете це робити. Головне, щоб всі етапи дихання були однаковими. Отже, як я вже й сказала, ми практикуємо під метроном. Я практикую під метроном, і ми його вмикаємо. Практика буде тривати десь десять-п'ятнадцять хвилин. Прикриваємо очі, витягуємось за маківкою вгору, подовжуємось вздовж хребта. Відчуваємо опору в тазових кістках, як ви відштовхуєтесь тазом від килимка, можливо, від подушки, на якій ви сидите. І з наступним видихом дорозслабте і доопустіть плечі. З видихом дорозслабте обличчя.
Зробіть глибокий вдих через ніс і плавний видих через ніс. І так декілька циклів дихання відчуйте, як тіло взаємодіє з повітрям, як тіло розширяється з кожним вдихом. І робимо наступний вдих разом, вдих, видих. І переходимо до практики. Вдих, затримка, видих, затримка, вдих, затримка, видих, затримка, вдих, затримка, видих, затримка, вдих, затримка, видих, затримка. Продовжуємо самостійно.
Продовжуйте контролювати положення тіла, спина рівна, плечі опущені, міжбрів'я і нижня щелепа розслаблена.
Продовжуємо тримати рівне положення спини. Потягніться ребрами далі від тазу, за маківкою вгору, задня поверхня шиї витягнута.
З наступним видихом відпускаємо дихання. Зробіть глибокий вдих через ніс і видих через рот зі звуком Ха. Послідкуйте за своїм станом. Відслідкуйте будь-які зміни, які відбулись всередині вас. Можливо, змінився ваш емоційний стан, думки. Плавно відкриваємо очі і спрямовуємо погляд вниз. Дуже вам дякую. Отже, я цю практику виконую часто перед медитацією, тому що вона дуже мене, вона допомагає сфокусуватись, збалансуватись і заспокоїтись. Та? І тому дуже класно після неї просто вимкнути метроном і просто спостерігати за диханням. Всю увагу спрямовувати на дихання, не контролюючи його. Я вам дуже дякую, сподіваюся, що вам було корисно, цікаво і до зустрічі. Дякую вам.